О-о-о. Комарі кусають сьогодні, капець. У мене є там спрей від комарів. Такий непоганий, допомагає. Їхав я сьогодні на своє основне місце, ну куди я збирався їхати на поплавчанку, там зайнято. Поки шукав вихід до озера дикого, знайшов болото таке. Воно невеличке, але признаки того, що тут є риба. Ось ці рогачики, вони є признаком того, що тут є риба. Ну, по крайній мірі, їх хтось тут ловив. Я ось тих кущів здалеку побачив стежечку і отак припаркувався тут. Взяв з собою отаку туристичну поплавчанку. Зараз я її покажу швидко. Наварив каші. Взяв багато всяких насадок різних, і перловку, і черв'як, і опариш. Отака в мене от поплавчанка. Мікадо Принцес чотири з половиною метри. Перший раз її буду доставати. Вона з цією, в неї коннектор, коротше, зараз покажу. Нитка. Харібуда, харібуна, як називається, не, не знаю. Коротше, такий коннектор. О. Так, куди я достану неї? Та чого, трошки достану. Там вже якась риба, та вода шевелиться. Ну вона така, знаєте, ультралайт. Параболічна. Чи як там по-правильному. Дуже м'ягенький кінчик. Відварив каші, додав трошки прикормки. Отака тут в мене, значить, що пшоно, перловка, додав ванільний цукор і така покупна прикормка. Я в них не очень, не дуже розбираюся в тих покупних. Чисто додаю як добавка до основної. Взяв з собою опариші і черв'яки. Вже в холодильнику у мене опариші живуть, ну, певно, що другий місяць. А черв'яки вже мають маленьких таких діточок. Там вже такі маленькі черв'ячки, як, як мотиль за товщиною. Так що можна опариші довго, довго зберігати. Так, зараз я перше оснащу удочку, а тоді подивлюся, де в мене буде поплавок, і там прикормлю. Дають, ах, ти ж, йо-моє. Я надіюсь, я не забув засіб проти комарів. Ні, взяв. Ось таким користуюся. Зі всього, що користувався, це український виробник, цей саме більше допомагає. Так. Я його і на одяг, і на руки.
Так, капець. О, зараз трошки провоняюсь, зато без комарів. Все. Так, де моя оснастка? Ось цю я зав'язав. Поплавок півтора грама. Такий от, скажімо так, поплавчана оснастка інлайн я зробив. два грами оцей тягрець. Так, і там у мене є готові поводки вже зав'язані. Так, зараз причіпимо. Зараз покажу вам, як я до цього конектора шнуркового побачив в інтернеті там метод, як кріпитися, як я до нього прикріплюся. Зробив я дві петельки на, на кінці жилки. О, дивіться, от таку петельку вісьмеркою зав'язав, а на кінці великої петельки зав'язав ще таку маленьку петельку. Робимо удавку і затягуємо кругом цього вузолка. Але я не впевнений, що це хороше рішення. Я б по-другому би зробив, я б тут прив'язав би якийсь, якусь американку застіжку. І було б нормально. А тепер, коли мені треба, наприклад, зняти, я просто тягну за оцей кінчик, а воно злітає. Коротше, напевно, я народ якось щось тут або цей вузелок збільшу. Таке щось придумають, аби було як-небудь. Вона що так, як то держить, якщо в натягнутому вигляді, але якщо в розтягнутому, то не дуже. Ну, коротше кажучи, так є. Подивлюся, чи я вгадав з тягарцем. Нормально вгадав. Так, ось такі в мене є поводки. Жилка нуль два, у мене основна стоїть нуль двадцять п'ять. Восьмий номер гачки Овнер. Так, от. Такий от поводочок. Ми його сюди чіпляємо. Взяв з собою камеру ще для того, щоб зняти покльовку, приближайку. Не знаю, чи пригодиться. Якщо не буде покльовки, то не буду, звісно, її чіпляти. Рибка. Маленька краснопірка. Тільки опустив на опариш і одразу взяла. Хоча перекормку кашу кинув туди, а клюнуло ось тут, повело. Ну, це вже радує. Так, що це в нас?
Червонопірка. Ну, така красива. Я не брав з собою садок, я так налегке буду одразу випускати. Пливи. Так, ну що, можна ставити приближайку камеру. Може буде рибалка? Вже друга червонопірка. Перша впала мені в воду. Там за цим болотом дуже щось чую хлюпає. Птахи кричать, хлюпає. Там, напевно, ще одне болото. О, може чули? Там прям як типа риба. Шш. Як все буває на вечірній, на вечір карась підпригує. Ще там шампанзе, напевно, якісь. Зозуля і шампанзе. Трошки підкину каші. О-о-о. Та що ж я так поспішив? Що ж я так поспішив? Давай далі. Знов червонопірка. Єсть. Та віддай, взяв бутерброд. Взяв червоний і білий опариш. Ще одна червонопірка. Ого. Заковтнула далеко. Так, десь в мене був екстрактор, чи як він називається. Така штука. Треба так сюди жилку ставити.
Так, ідея в тому, що. О, все. Класна штука. Тут ще є не просто такий екстрактор, це ще є, типу, от вузли розмотувати, така гостра штучка. Дуже виручала вже не раз. Мені знаєте, що цікаво? Є в мене отакі от силіконові насадки. Чи будуть вони клювати? Буде риба, на, наприклад, на червоний опариш. Такий силіконовий. Чи він резиновий, не знаю, вроді би силіконовий. Якщо буде, ну, то нашу в холодильнику тримати. Купив собі багато силіконового. Та й він тобі хватає його. Зараз я попробую так його за край. Ось так. Ну він такий прям дуже жорсткий. Ну, спробуємо. А раптом. Так, пройшло двадцять хвилин, на штучний опариш не було покльовки. Так, не будемо тратити час. Це колись, коли буде час, тоді в мене ж кукурудза силіконова тут є. Колись якийсь набор купляв для рибалки. З поплавком там зі всім. І там були вже приманки. Отакі, як для новачків набори продають. Тут в мене в манці опариші білі, а в другому відерку я зберігаю ось червоні. Це вже їм два місяці майже. Так. Насипав манки, хай їдять. Вони ще й непогано рухливі такі. Ау, чуть палець не надів. Так, клюнуло попередній раз на отакий бутерброд біло-червоний. Попробуємо і цей раз. Такс. Там, напевно, сидить вже. Оп. Червонопірка. Ось така червонопірка. Бачите, тут бере на отакий от червоно-білий.
Так, ще одна червонопірка. По суті, тут з рибою зрозуміло. В більшості червонопірки. Я думаю, карась повинен бути тут. Так, оновимо. Ще один такий от спостереження. Зараз виключу камеру. Оновляємо опариш на свіжий. І є покльовки. Тут же. Так що не лінуємось оновити насадку. Буду збиратися. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі, як мені покращити відео. Що ви думаєте по поводу такої рибалки спокійної на дві годинки, на три в дикому болоті. Пливи. Все, друзі, дякую за перегляд. До наступної риболовлі.